Ми чекали п'ятий сезон Stranger Things довгих 3 роки, і я зрозуміла, нам пора поговорити не про теорії і вирізані сцени, а про людей, які стали обличчями цього серіалу, і чи можливий взагалі спін-офф. Цей серіал за 10 років зробив з маленьких дітей суперзірок, повернув забуту славу легендам 90-х і дав шанс тим, у кого його могло б і не бути. Сьогодні говоримо про те, як Stranger Things змінив життя акторів. Все почалося з двох братів Мета і Роса Дафферів. Вони прийшли на Netflix з ідеєю, яка звучала приблизно так: маленьке місто, 80-ті, таємниці зникнення дітей, дивні експерименти, трохи містики, трохи фантастики і багато ностальгії. Братів надихали культові історії 80-х: Стівен Кінг, Спілберг, старі фантастичні фільми, моторошні теорії про урядові експерименти, Зона 51 і навіть легенди про проект Монток, де нібито проводились секретні досліди. Вони хотіли зробити серіал, який буде виглядати так, ніби ти знайшов стару відеокасету і увімкнув її вночі, з відчуттям ностальгії і трохи страху, і це спрацювало на всі 100%. До Stranger Things брати Даффери не були супервідомі, але працювали над серіалами і сценаріями. Наприклад, писали для Wayward Pines, містичного трилера, який теж про дивні речі у маленькому містечку, але серіал так і не отримав успіху. Брати Мет і Рос довго не могли розкрутитися. Їхні ідеї до Stranger Things відкидали багато студій, і вони отримали десятки відмов, перше ніж хтось погодиться дати їм перший шанс. Навіть Stranger Things спочатку не був гарантований, але Netflix сказав так і купив перший сезон одразу після того, як побачили концепцію. І далі все пішло як сніжна куля. Перший сезон вірусився сам собою. Суперреклами для серіалу не запускали. Він просто вистрілив, бо ідея виявилася безпрограшною. А як казали самі творці, однією з причин успіху виявився каст. Актори були підібрані вдало, живі та емоційні, тому що і в житті вони такі ж. А уже після успіху Stranger Things Netflix підписав з братами Дафферами контракт на наступні сезони та інші проекти. Бюджет близько 480 мільйонів доларів. Над серіалом працювали величезні команди зі спецефектів, художники, декоратори, каскадери і тисячі людей, яких ми ніколи не побачимо в кадрі, але без них шоу б не існувало. І так, тут CGI використовували навіть там, де ми б ніколи не подумали. До прикладу, в попередніх сезонах є сцени, де Майк просто їде на велосипеді.
Насправді, Майк ніяк не міг навчитися їздити на велосипеді. Для зйомок сцени залучили дублера і використовували зелений екран та motion tracking CGI. Техніки, щоб поєднати обличчя Фіна з тулубом дублера. Навіть такі дрібні деталі, про які б ніхто не подумав. Що вже говорити про реальні сцени, де потрібні були неймовірно складні візуальні ефекти. З першого по третій сезон в більшості все було побудовано на декораціях та маленькій магії візуальних ефектів. Четвертий, п'ятий сезон практично всі складні сцени створені із допомогою комп'ютерної графіки, і масштаби просто вражають. А тепер давайте покопаємося, скільки ж грошиків актори змогли покласти в свої кошельки за останній п'ятий сезон. Також розкажу, наскільки серіал змінив їхнє життя. І ви здивуєтесь, бо деякі другорядні актори заробляють майже стільки ж, як і головні. Почнемо з другого складу. Наталія Дайер, тобто Ненсі в серіалі, Чарлі Хіттен, тобто Джонатан, Майя Ховкі, Робін, Стів – це Джо Керрі та Джеймі Кемпбелл Бауер, а тобі ж Генрі, по 750 тисяч доларів за епізод, а тобто 6 мільйонів за сезон. Уже 875 тисяч доларів за епізод заплатили Фіну Вульфгарду Майку, також Гатону Маразо Дастіну, Калебу Маклауліну Лукасу, Ноах Шнапсу Вілу та Сенді Сінк Макс, а це приблизно 7 мільйонів доларів за сезон. Вайнона Райдер, а тобто Джойс, отримала 1 мільйон 200 тисяч доларів за епізод, а це приблизно 9,6 мільйона доларів за цілий сезон. Девід Гарбор, а тобто Хоппер, отримав такий ж самий гонорар – 1 мільйон 200 тисяч доларів за епізод, а тобто 9,6 мільйона доларів за сезон. І головною в серіалі, звичайно ж, була Міллі Боббі Браун, Одді, 1 мільйон 250 тисяч доларів за епізод, а тобто 10 мільйонів доларів за цілий сезон. А тепер про те, як серіал змінив їхнє життя, бо для когось це був стрибок в кар'єрі і дорослішання прямо на екрані, а для когось повернення до колишньої кар'єри. Ще спойлер, каст серіалу вражає своєю кількістю музикантів в ньому. Почнемо знову з другого складу. Наталія Дайер – Ненсі. Вона знімалася на екрані задовго до Stranger Things. Її театральна кар'єра розпочалася в 9 років, а її перша поява на екрані у Ханна Монтана у 2009 році, коли їй було близько 13 років. До речі, Наталія та Чарлі зустрічаються і в реальному житті з 2016 року, ще до виходу Stranger Things на екрани. Чарлі Хітон, а тобто Джонатан Байерс, починав як музикант, був барабанщиком у британських рок-гуртах, не мав акторської освіти зовсім. До Stranger Things грав лише епізодичні ролі в маловідомих серіалах. Став батьком у 20 років, ще до серіалу. Син народився від вокалістки рок-гурту, у якому Чарлі був барабанщиком. З часом стосунки розпалися.
Кастинг він проходив онлайн через Skype. Після нього його швидко запросили в США на зустріч із Дафферами. Зараз зустрічається з Наталією Дайер, тобто Ненсі. Майя Ховкі, а тобто Робін, з'явилася у Stranger Things лише з третього сезону, і роль, можна сказати, для неї була створена. Ховкі – це дочка акторів Етана Гоука і Уми Турман. І хоча вона nepo baby, кажуть, що вона насправді класно себе показала на кастингу. А роль Робін на початку була більш під саркастичну готичну дівчину, але сценаристи все ж змінили образ Робін під характер Майї. А ще вона теж має музичну кар'єру, почала займатися музикою вже в дорослому житті, паралельно з акторством, здебільшого співає як сольна артистка, інді-фольк, авторка ніжних і мрійливих пісень. Стів, а в реальному житті Джо Керрі, був маловідомим актором і музикантом, грав у гурті Post Animal. На кастинг у Stranger Things прийшов із вайбом 80-х, довге волосся, харизма поганця, тому його одразу побачили як Стіва і взяли його. Паралельно з акторством випускає музику під псевдонімом Джо. У 2025 році його трек End of Beginning став вірусним хітом у TikTok, зайшов у світові чарти і зробив його ще більш популярнішим як сольного артиста. Генрі, а в реальному житті Джеймі Кемпбелл Бауер, його батьки з музичної індустрії, тому довго Джеймі не обирав, він з дитинства лютий музикант. До цього він грав в трьох різних музичних рок-гуртах. З 2024 року має новий рок-гурт Blood Magic. Професійно почав акторську діяльність у 2007 році і зразу в фільмі «Свіні Тодд». Також грав у великих франшизах як «Сутінки», «Гаррі Поттер» та інші, але саме відомим він став завдяки «Дивним дивам». Фінн Вульфгард, а тобто Майк в серіалі, став відомим у 13 років завдяки ролі Майка у Stranger Things. До цього він майже не мав акторського досвіду, хіба знімався в невеликих епізодах і комерційних роликах у Канаді. Займався музикою з дитинства, грав на гітарі. Випускати музику він почав вже після того, як став відомим як актор. Грав у гурті з 17 по 19 рік. Після створив проект The Aubreys і випустив власний сольний альбом. До речі, саме ось цей кліп та пісня прям вау. Гаттен Маразо, а в серіалі Дастін, до ролі був теж успішним, граючи у різних мюзиклах, а після отримав роль від Netflix. Але найцікавіше, у нього є рідкісне генетичне захворювання – ключично-краніальна дисплазія, яка впливає на розвиток кісток та зубів. Захворювання настільки рідкісне, що трапляється приблизно у одного з мільйона людей. Для братів Дафферів, як ми вже знаємо, це не лише не стало перешкодою, вони вписали особливість Гаттена в історію персонажа Дастіна.
Калеб Маклафлін в серіалі «Лукас» почав акторську кар'єру ще до Stranger Things. Він грав молодого Сімбу в бродвейському мюзиклі The Lion King. Перед Netflix у нього були епізодичні ролі на телебаченні, але серіал став його справжнім проривом. Зараз Калеб продовжує розвиватися як актор і також створює музику. Зокрема, випускає R&B треки, і це стало його хобі, уже будучи актором. Віл, а тобто Ноах Шнапп в реальному житті, потрапив у Stranger Things дуже рано, йому було всього 12 років. І, звичайно, серіал приніс Ноаху дуже багато – впізнаваність, славу та гроші. Поза серіалом він продовжує навчання, вивчає бізнес і навіть запустив власну компанію снеків TBH, To Be Honest, орієнтовану на здорове харчування. У 2023 році він відкрито заявив про свою орієнтацію. Як каже сам Ноах, граючи Віла і розкриваючи цього персонажа, він зміг прийняти себе і в реальному житті теж признатися в своїй орієнтації. Сейді Сінкс, а тобто Макс в серіалі, ще до Stranger Things виступала на Бродвеї. Коли вона проходила кастинг на роль Макс, творці спочатку вважали її занадто старою, думаючи, що вона не впишеться, оскільки інші діти були на 1-2 роки молодші, а Сенді загалом виглядає старше, але після кількох прослуховувань її взяли. На кастингу, до речі, вона збрехала, що вміє кататися на роликах, бо цього потребував персонаж, тому після успішного прослуховування їй довелось швидко вчитися кататися на скейтборді. Найцікавіші зміни сталися у Вайнони Райдер, а тобто Джойс в серіалі. У 90-х вона була однією з найпопулярніших акторок Голлівуду, отримала 2 номінації на Оскар і Золотий глобус, знімалася з Джонні Деппом і ставала обличчям культових серіалів, до прикладу, як «Едвард Руки-ножиці» та «Бітлджус». Як ви зрозуміли, її дуже любив як акторку Тім Бертон, але в один момент її кар'єра пішла на спад. Декілька фільмів провалилися в прокаті, і пізніше її навіть впіймали на крадіжці в магазині в Беверлі-Гіллз на суму 5,5 тисяч доларів. Акторка намагалася виправдатися в суді, сказавши, що це була підготовка до ролі, але ніхто не повірив. Її приговорили до 3 років умовно і повернення усіх коштів. Звичайно, історія розлетілася по пресі, що вдарило по репутації. Вайнону виключили з основних кастингів і популярність спала майже на цілих 15 років. Були другорядні ролі, але того ажіотажу, як раніше, вже не було. Саме «Дивні дива» повернули їй популярність, вона стала першою в титрах, а акторська гра була помічена. Вайнона погодилась на роль, бо історія серіалу нагадала їй реальний випадок зникнення дівчинки у її рідному місті, яку пізніше знайшли, на жаль, неживою. А в свою чергу серіал їй дав не лише нову хвилю слави. Про випадок з крадіжкою забули, а вона змогла показати, що будь-який персонаж їй під силу.
Девід Гарбор став шерифом Хоппером у Stranger Things і миттєво здобув світову славу. До серіалу він знімався у досить відомих фільмах, таких як Hellboy, але повністю відкрити свій потенціал він так і не зміг. А після серіалу він став одним із найзатребуваніших акторів Нетфліксу. Тепер він обирає, які ролі йому цікаві, а які ні. Міллі Боббі Браун, а тобто Одді в серіалі, потрапила в серіал у 12 років і одразу стала обличчям Stranger Things. Але мало хто знає, що вона народилася з частковою втратою слуху в одному вусі, яка з часом переросла у повну глухоту з одного вуха. Хтось подумав, що акторська кар'єра закрита для людини з такою особливістю, але не для Міллі. Хоч вона не чула себе повністю під час виступів, вона спиралася саме на емоції та міміку, особливо в перших сезонах. Її персонаж мало говорить, тому емоції були надважливими. До речі, багато хейту полилось на Міллі через косметичні процедури. Деякі глядачі помітили, що в деяких кадрах її міміка стала менш виразною. Але не дивлячись на критику, її акторська гра залишилася сильною, а ці обговорення про ранні філери та ботокс тільки привернули інтерес до сезону. Завдяки Stranger Things Браун стала не лише відомою акторкою. Звичайно, вона знімається у високобюджетних фільмах, працює продюсеркою і є обличчям великих брендів. Також створила свій особистий бренд косметики Florence by Mills. Міллі у 2024 році вийшла заміж за Джейка Бонджові, а саме сина Джона Бонджові. А влітку 2025 року вони разом усиновили свою першу дитину – дівчинку, ставши молодою сім'єю. Я казала на початку, що про теорії говорити ми не будемо. Так ось, майже, ми поговоримо про наслідок теорії, до речі, однієї з моїх улюблених. Після виходу фіналу «Дивних див» на Netflix частина глядачів вирішила, що серіал насправді ще не завершився, просто не могли повірити. У спільноті почала набирати обертів теорія про нібито прихований секретний епізод під назвою Conformity Gate. Згідно з цією версією, Netflix мав випустити додаткову серію вже після фіналу. Теорія стала настільки популярною, що на криптоплатформі Polymarket користувачі почали ставити ставки на появу нового епізоду серіалу. Для ставок запропонували кілька дат. Найпопулярнішою стала саме 7 січня. На неї припало понад 14,1 мільйони доларів, хоча ймовірність події оцінювали менше ніж 1%. Загальний обсяг ставок перевищив 15 мільйонів доларів. А уже увечері 7 січня тисячі глядачів одночасно зайшли на Netflix у пошуках секретного епізоду, через що сервіс зазнав короткочасних збоїв. Жодного нового контенту при цьому не з'явилося, а ставки прогоріли. Сама ідея Conformity Gate виникла через незадоволення фіналом серіалу. Частина фанатів вирішила, що творці залишили справжнє завершення за кадром або готують альтернативний фінал.
як прихований сюрприз. Насправді глядачі знайшли багато відсилок до секретної серії, але це все виявилося лише уявою. Як ми знаємо, це завершальний сезон Stranger Things, серіалу, який змінив Netflix, і загалом сучасне кіно. І це все на наших очах. Хоч серіал закінчився офіційно, ходило багато чуток, що можливий спін-офф, тобто серіал, який виріс уже з існуючих дивних див, але розповідає про окремого персонажа. В інтернеті ставили ставки на Ненсі, та й вона в інтерв'ю говорила, що не проти розвивати цього персонажа, але вже в окремому серіалі. Але, здається, брати Даффери придумали щось набагато цікавіше. Новий спін-офф уже перебуває на ранньому етапі розробки. У ньому брати планують глибше розкрити історію загадкового каменя, який у п'ятому сезоні знаходить юний Генрі, саме той камень, який перетворив його у Векну. За словами Дафферів, спін-офф має дати відповідь на частину запитань, пов'язаних із походженням і значенням цього артефакту, а також логічно завершити окремі сюжетні лінії, які залишилися не дуже зрозумілими. Брати Даффери розповіли, що новий проект не перетинатиметься з основним серіалом, лише нові персонажі, а події розгортатимуться в іншому місті, не пов'язаному з Гокінсом. До речі, нагадаю, перший сезон вийшов в 2016 році. Можна сміливо сказати, що серіал тривав десятиріччя. Ну майже. Ми виросли разом із персонажами і сподіваємося, що спін-офф буде таким ж захоплюючим. Дякую за перегляд, а тепер підпишись і побачимося в наступному відео.